Вітаю вас, друзі! В цьому відео хочу поділитися з вами простою і ефективною стратегією, яка допоможе вам досягати ваших цілей в трейдингу, таких як, наприклад, проходження проп-челенджів в компаніях та отримання фінансування в них, а також подальша робота на funded аккаунтах і регулярний вивід прибутку. Ця стратегія називається FVG-тест або тест імбалансу. І перша умова, яку ми чекаємо, щоб виконалась, це ми визначаємо актуальний імбаланс на старшому таймфреймі H1, H4 або D1 і чекаємо, коли ціна зайде в цей імбаланс. Якщо актуального імбалансу поряд немає, там зліва на графіку, значить, чекаємо, коли він сформується. Також, якщо є в нас актуальний імбаланс зліва, наприклад, десь ось тут, а ціна ось тут у нас зараз поточна йде і формує новий імбаланс там на старшому таймфреймі, то ми можемо вже працювати від нового імбалансу. Тобто не чекаємо, коли ціна дійде аж сюди, в цей імбаланс. Ось, а працюємо від нового імбалансу. І так, є в нас, наприклад, такий рух вниз. Одна з цих свічок в серії є імпульсною. Ось ця. Ось ця свічка є імпульсна, і вона якраз формує імбаланс. Дуже важливо, друзі, щоб ви звертали увагу, ну, визначали ось ці імбаланси на старшому таймфреймі по контексту, тобто по тренду. Таким чином, ви будете мати більший winrate, тобто вищий відсоток, більшу кількість плюсових угод, і відповідно вам буде легше і спокійніше торгувати на ринку. І так, є у нас імбаланс актуальний, відмічаємо його. Ось так, відмічаємо по тінях свічок зліва і справа від імпульсної свічки. І є в нас ця область. Ця область імбалансу виступає в нас в якості POI. POI – це Point of Interest, область або точка інтересу, в якій ми будемо набирати нашу позицію, тобто в якій ми будемо відкривати наші угоди. І так, є в нас імбаланс, є в нас рух вниз, продовження. Далі ми чекаємо, коли ціна повернеться і зайде в область цього імбалансу. І зробить так зване його перекриття. Перекриття може ціна зробити повністю там, або частково. Частково, тобто, може ось так зробити, тобто тільки там торкнутися, протестувати його, чуть-чуть заповнити і піти вниз, тобто відбитись від нього.
Там може заповнити його на 50% і відбитися, може заповнити на 100% і відбитись. Також, звичайно, ніхто не відміняв такі сценарії, коли ціна повністю його заповнить і продовжить рух далі. В таких ситуаціях зазвичай ми нічого не робимо. Чому? Тому що ціна нам не дає додаткових умов для входу. Тобто, маючи імбаланс, цього недостатньо, щоб відкрити угоду. І так, також ще хочу що додати, поки не забув. Доки вважати імбаланс актуальним. До речі, якщо ви не знаєте, що таке імбаланс, то на моєму каналі я вже записував відео, можете подивитися, що це імбаланс і як його використовувати в своїй торгівлі. І там я також говорив, доки вважати імбаланс актуальним. Ось так. Йдемо далі. Далі нас цікавить умова номер 2. Переходимо на менший таймфрейм M1, M3 або M5, який вам зручно. Я вибрав для себе таймфрейм M3, працюю на ньому. Переходимо на цей таймфрейм, ціна заходить в область нашого імбалансу. І далі нам цікаво, щоб ціна пробила останній ключовий мінімум. Тобто попередній ключовий мінімум, який був перед цим ростом. І бажано, щоб це був такий, ну, досить агресивне пробиття. Агресивне, що значить агресивне? Тобто різке, імпульсне пробиття. І цей рух було би дуже добре, коли він відбувся, коли зробив злам структури, щоб він залишив за собою імбаланс. Ось. І далі ми заходимо, тобто є декілька варіантів, як ми можемо відкрити угоду. І так, варіант номер 1. Як тільки ціна робить BOS, тобто робить пробиття злам структури, пробиває ось цей ключовий мінімум і закривається нижче нього. Відповідно, злам структури відбувся, і ми можемо зразу на закритті цієї свічки, на відкритті, точніше, нової свічки, як тільки вона закрилася, і ми побачили по факту, що вона зробила злам структури, на відкритті нової свічки можемо відкрити нашу угоду на продаж, стоп-лосс поставити за цей локальний максимум, де була недавно ціна. Також ми можемо зробити інакше. Ми можемо зайти лімітним ордером від ось цього рівня зламу структури, від рівня BOS. І третій варіант, ми можемо зайти від ось цього імбалансу. Ми можемо зайти від кінця імбалансу, від середини або навіть від його початку. Ось так. Далі ціна там заходить, ну, йде на корекцію, тестує цей імбаланс і рухається відповідно вже вниз. В сторону тренду, в сторону ось цього руху і цього імбалансу.
Ризик беремо 1-2%, в залежності кому як зручно. Ось, також ну, стоп-лосс ставимо за локальний хай, що варто сказати, take profit ставимо по співвідношенню, як варіант. Це може бути 1 до 2 або 1 до 3, або на якийсь перший там локальний мінімум, який є поряд там зліва. На так звану першу FTA найближчу. На першу проблемну область. От, що ще? Ніби все, всі умови. Так само, коли ціна йде вверх, тобто рухається вверх, формує якийсь імбаланс, це годинний таймфрейм, уявімо собі, є в нас імбаланс сформований. Ми переключаємося на менший таймфрейм, чекаємо, коли ціна сюди зайде, зробить злам структури, заходимо від цього зламу структури і працюємо від нього там на покупку. Давайте тепер перейдемо на графіки, подивимося приклади. Ось тут є велика імпульсна свічка, яка сформувала імбаланс. Відмічаємо цей імбаланс. Ось, відмітили цей імбаланс. Далі дивимося, як ціна реагує на нього. Ціна зайшла сюди в цей імбаланс, протестувала його, частково перекрила і пішла на нові максимуми, зробила новий хай. Але на наступний день тут я дивився, там не було нічого цікавого, тобто умови, в принципі, виконались для входу, але співвідношення ризик-прибуток було нецікавим. Ось тут ця ситуація. Імбаланс, ціна його тестує, і ось тут можна було зайти на покупку. Стоп-лосс був досить великий. Чим не цікава ця ситуація, дуже великий стоп-лосс. І так, на наступний день вночі ціна на азіатській сесії робить новий мінімум, тобто знову продовжує тестувати повторно цей імбаланс, робить корекцію, тобто продовжує ніби рости, а потім знов заходить цей імбаланс і робить один мінімум, потім через деякий час то формується тут фрактал, і ціна робить так званий resweep, повторний sweep, тобто зняття ліквідності з цього годинного фракталу. Переходимо на менший таймфрейм, тобто у нас тут ще одна додаткова умова resweep на годинному таймфреймі. Переходимо на менший таймфрейм. Ось цей день ціна робить ось цей resweep, ось тут додаткове захоплення ліквідності в цьому імбалансі, робить агресивний рух вверх, тобто агресивний злам структури імпульсною свічкою і формує імбаланс. Вхід міг бути в нас від ось цього рівня зламу структури. Стоп-лосс 9,8, 10 пунктів.
Ціна зробила рух досить хороший, там більше 100 пунктів, 114, навіть більше. Ось. 120 пунктів. Беремо наступну ситуацію. В цей день, коли була угода у нас, сформувалися два імбаланси. Ось. Тут перший імбаланс сформувався на цій імпульсній свічці. Далі сформувався в кінці дня ще один імбаланс. Ось тут. Наступний день ціна його, ну, в цей день його тестує, йде вище. Далі тестує повторно і потім робить так званий full fill, повністю його заповняє цей імбаланс, повністю його перекриває. Переходимо на менший таймфрейм, бачимо цю ситуацію. Тобто ціна зробила рейд мінімуму азіатської сесії, плюс resweep, ще один зробила такий. І агресивний, дивіться, який агресивний рух наверх, який залишає за собою досить великий імбаланс, як для таймфрейму М3. Вхід міг бути від рівня зламу структури, стоп-лосс був би 12 пунктів. Ціна дала нам рух 53 пункти, тобто 1 до 4 можна було взяти. Також, якщо ми могли зайти навіть від початку імбалансу, от звідси. Тоді в нас стоп-лосс був би 5,6, 6 пункта. Ціна дала майже 60 пунктів, 59, 1 до 9, 1 там 1 до 9,5. Йдемо далі. Ціна в цей день росте, робить імбаланс, але не дає нам реакції ніякої на наступний день від цього імбалансу. Тобто ціна просто падає і все. Йдемо далі. Ось тут був цей імбаланс, що я показував, не було ніякої реакції. Ціна зайшла в нього. Тут був різкий ріст, але і тут також, які формували імбаланси, але зламу структури вони не зробили, ні один із них. Тобто входів у нас би тут не було. То, відповідно, грошей би ми не втратили на цьому. Так, на цих ситуаціях. Йдемо далі.
Йдемо далі. Тут був невеликий імбаланс наступного дня, але ціна відпрацювалася від нього, але ситуація була досить складна, тому що ціна потім поверталася знов сюди. Швидше за все, ми би вже закрили нашу угоду в нуль, в БУ так званий, на рівні беззбитковості, тобто на рівні входу. Йдемо далі. Ось тут є така імпульсна свічка, яка сформувала імбаланс. І ціна на наступний день в 9 ранку тестує цей імбаланс. Це було 24 число, 24 січня. Переходимо сюди. Так, 24 січня. Тут не було нічого такого. То в 9 ранку був злам структури. Ось тут аж почався імпульс, так. Почався імпульс і сформувало імбаланс. Ось тут можна було відкрити нашу угоду на цьому рівні. Спочатку ціна йшла в'яло досить, після того, як протестувала цей імбаланс. Отут. Йшла повільно, а далі імпульсними свічками, імпульсною свічкою зробила BOS, тобто Break of Structure, злам структури. Стоп-лосс був відносно великий, 18 пунктів, але ціна дала спочатку 52 пункти, а потім, як бачимо, 107 пунктів. І якщо б ми ось тут в цій точці перевели нашу угоду вже сюди в плюс маленький, на рівень беззбитковості, то тут би нас не вибило. В цей день, швидше за все, новин не було, бо рух був досить спокійний, там ніяких величезних рухів не було. Йдемо далі. В цей самий день ціна росте, формує імбаланс, тільки вже не по трьох свічках, а по чотирьох. Тобто ця перша, ця друга, третя і четверта. Ось ці дві імпульсні свічки формують новий імбаланс. Відмічаємо цей імбаланс і переходимо на наступний день. 27 число, 27 січня. Ось, ціна робить знову, як в одній з попередніх ситуацій, рейд Азії, рейд мінімуму Азії і розвертається, тобто робить захоплення ліквідності з мінімуму азіатської сесії, ну, відносно мінімуму азіатської сесії, і починається різкий рух вверх, розворот після захоплення ліквідності. Признак того, ось ці такі різкі рухи якраз є признаками того, що крупний учасник ринку набрав собі позицію і ціна розвертається.
Наша задача з вами розпізнавати такі рухи і рухатись в сторону з крупними учасниками ринку. І якраз оця стратегія дозволяє це робити досить успішно. Так, ось тут був рівень зламу структури, стоп-лосс у нас був відносно великий, 22 пункти, але ціна дала нам 75 пунктів, тобто ціна дала нам 1 до 3,5. Досить гарний рух, досить хороший рух можна було забрати цей день. Ось так. Як бачите, там нічого особливого я не вибирав, тобто брав всі ситуації підряд, які тут були. І ось такі результати в нас. Тобто була б у нас хороша серія плюсових угод, на які можна пройти челендж, там заробити плюс 8, плюс 10%, навіть з запасом, навіть більше. Ось. Тому дивіться, тестуйте, робіть бектести, перш ніж починати торгувати, брати цю стратегію собі в свій арсенал торговий. Спочатку її протестуйте хоча б там за півроку, не полінуйтеся, тоді вже будете мати більшу впевненість, будете бачити, як вона відпрацьовується, які є нюанси, які оптимальні, ну, які там стоп-лосс розміри оптимальні ставити, які цілі можна брати по ній, і можете її тоді торгувати. Кажу, хоча б півроку, там 6 місяців, а краще один рік або більше протестуйте і далі застосовуйте її на практиці. Якщо вам потрібно розібратися в цих всіх інструментах, там, торгових, так, там, в цих закономірностях, по принципах Smart Money, по принципах технічного аналізу, які працюють на ринку, які дають результати, можете звертатися до мене, проведу вам навчання. Ось. І, відповідно, зможете покращити свої результати і досягати бажані цілі. Дякую вам за увагу і до зустрічі в наступних відео. Бажаю вам успіхів в торгівлі.